365 днів про взаємовідносини. День 34. Яке місце повинна займати жінка? Хороше питання. І зразу ж аудиторія поділиться, більшості на дві категорії. Перша скаже – місце жінки в сім'ї. А друга скаже – ні-ні-ні, місце жінки в бізнесі, в політиці, при владі, підприємництві і так далі. Розчарую і одну, і другу категорію людей. Чому? Тому що місце жінки, воно в Бозі. І я хочу, щоб це твердження, воно було в кожному записано на серці. Місце жінки тільки в Бозі. Тому що він єдиний, хто знає її покликання. Він єдиний, хто створив її з певною ціллю. І шаблонної відповіді на питання, де місце жінки, ніхто ніколи не дасть. Тому що ми всі різні. І у кожного є своє покликання, і у кожного є своя дорога або свій напрямок. Людина, яка хоче загнати інших в рамки, наприклад, місце жінки тільки в сім'ї, вона буде мати конфлікти і проблеми. І знову ж людина, яка захоче сказати, що ні, жінці не потрібно займатися сім'єю, а потрібно йти і бізнесувати чи робити інші речі, вона так само буде мати проблеми. Але коли людина розуміє, що місце жінки в Бозі, там, де і чоловіка, що покликання, щоб зрозуміти своє покликання, потрібно звернутися до Бога, потрібно звернутися до Його Слова, потрібно це слово прочитати, потрібно усвідомити свій напрямок. Тоді і суперечки, і конфлікти, і питання, і незгоди, вони замовкають або щезають. Чому? Тому що тільки я відповідальна за своє життя. І тільки я можу зрозуміти своє покликання і мій обов'язок його виконати. Ніхто абсолютно поряд зі мною не дасть відповідь перед Богом за моє життя. А я дам. І я прийду до нього в свій час і буду відповідати за кожен прожитий день. І ви знаєте, що саме парадоксальне? Що в той момент я не зможу сказати, ви знаєте, от суспільство, в якому я жила, сказало мені, що моє місце там-то, там-то. А воно не відповідало дійсності. Я так не зможу сказати. Тому що Бог, Він каже, твоя відповідальність була дізнатися про себе у мене. Для чого ти на цій землі? Що ти маєш робити? Як ти маєш іти? І які речі маєш виконувати? Тому Псалом 89, другий вірш звучить так. Господи, пристановищем нашим Ти був із роду в рід. Про що це? Про те, що поза Богом знайти істинне своє покликання і зрозуміти правильне своє місце неможливо.